Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казку про воду. В одному маленькому блакитному струмочку жила цікава краплинка води на ім'я Плюха. Вже одне тільки ім'я говорить про те, чим вона полюбляла забавлятися. Разом зі своїми подругами-краплинками вона весело проводила час у ставку, без кінця розганяючись та навипередки плюхаючись у воду. Але одного разу нашу краплинку води розібрала цікавість. Вона подумала: а що ж там відбувається за межами мого ставка? Мабуть, потрібно піти та все перевірити. Виплигнула Плюха зі ставка та й подалася у мандри. Але вона була настільки маленькою, що пробиратися через траву та кущі для неї було зовсім нелегко. Помітив це вітер, який прогулювався неподалік, і звернувся до неї. Краплинко, звідки ти і куди мандруєш? Мене звати Плюха. Я залишила свій ставок, щоб побачити, що відбувається за його межами. А хіба тобі у твоєму ставку було погано? Та ні, не погано. Там у мене є хороші друзі, але я подумала, що від мене там ніякої користі, адже я така маленька і непомітна. Тому мені хочеться побачити, що робиться у світі і яку користь можу я принести. А хочеш, я тобі допоможу? А як? В мене є одна ідея. Тієї ж миті вітер підхопив крихітку і поніс її високо-високо. Вона могла побачити високі гори, величезні дерева, квітучі поля і сади. А потім вітер промовив до неї: а тепер дивись, бачиш он той величезний океан води, в ньому живе багато великих риб, а також плавають кораблі. Але цей океан складається з маленьких краплинок води, таких, як ти. Цікаво, задумано і водночас з захопленням сказала Плюха. Виходить, що якщо таких, як я, багато, то разом ми велика сила. Звичайно, посміхнувся вітер, і кожен із вас разом здатні на щось велике та могутнє.
Після цього вітер повернув Плюху до її рідного ставка. Вона розказала подругам про цікаву подорож і про те, чого навчив її вітер. Тепер кожна з краплинок почала відчувати себе важливою і корисною. Ось таку казочку, малята, я сьогодні вам прочитала. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. І ви зрозуміли, яка важлива вода. До зустрічі!